Вітаю, друзі! З вами AUTOimportTZ, і сьогодні я хочу вам показати наш кросовер, який тільки приїхав. Це у нас Renault Koleos 2014 року. Авто з дизельним дволітровим двигуном, 150 кінських сил. Звичайно, воно з оригінальним пробігом. Пробіг у нас 181 тисяча. До речі, це останній офіційно зафіксований пробіг. 181 тисяча. Авто в дуже гарному візуальному і технічному стані. Так, у нас ось такі диски. І, звичайно, ви можете вживу це все перевірити. Бо я як змогла вам зовнішній вигляд показала, але коли ви побачите самі, це зовсім інше. Так, маємо безключовий доступ в цьому автомобілі. На дверях у нас 4 електросклопідйомники і, звичайно, електрорегулювання дзеркал є. Під кермом нижче маємо кнопочки. Одна з них регулює світло, інша регулює підсвітку на панелі приборів. Тут у нас парктроніки і ESP Off. Ще нижче у нас є дві кнопочки, одна з них відкриває бак, інша капот. По сидіннях вони у нас з ось такою сіткою, доглянуті, без пошкоджень і дуже гарно виглядають, направду. На водійському сидінні маємо ручне регулювання по висоті і ось у нас ручне регулювання спинки, ось так виглядає. По виліту у нас також ручне регулювання. Маємо механічну коробку передач, шестиступку. Так, тут у нас автоматичний паркінг, секція з підстаканниками і підлокітник. В підлокітнику маємо AUX і USB виходи, а також 12-вольтову розетку, і також в цьому автомобілі у нас є Bluetooth. В підлокітнику у нас є дві секції, так сказати. Одна ось така і інша. Досить глибокий у нас підлокітник. Добре, переходимо з вами до керма. У нас є тут круїз-контроль, автоматичні датчики світла і дощу, до речі, в цьому автомобілі є. Не забувайте, що зараз без світла їздити не можна. Тут у нас регулювання склоочисників і ще нижче маємо у нас голосове керування і керування дзвінками і мультимедією. Так, ось у нас два ключі карти до цього автомобіля і у нас запуск двигуна з кнопки. Ми, в принципі, можемо вставити ключ в його місце, але це не обов'язково. Головне, щоб ключ-карта був в автомобілі. Давайте заведемо цей автомобіль.
Ось. Ось наш пробіг 181 тисяча. Так. Електропідсилювач керма, і також кермо у нас регулюється по висоті і по вильоту. Так, у нас є мультимедійний екран. Керувати ним ми можемо або сенсором, так, по самому екрані. Ось, до речі, воно у нас мультимедіа має навігацію. Або можемо управляти ось цими всіма кнопочками. Вони у нас також належать до мультимедії. Так, в цьому автомобілі у нас є двозонний клімат-контроль. Так. Ось. Усе у нас працює, просто йому треба набрати ходу, так сказати. Ось. І можемо для пасажира відрегулювати. Так, нижче у нас є 12-вольтова розетка. <clears throat> У бардачку маємо сервіски. І освітлення в бардачку у нас працює. Так, що ще? У нас є дзеркало заднього вигляду, але воно у нас не єдине. Ось тут заховалося ще одне маленьке з більшим кутом огляду. Йдемо до заднього сидіння. У нас дуже гарне також. Є у нас третій задній підголівник і є у нас підлокітник. Має підстаканники і ще один бардачок. Сидіння у нас, до речі, спинка задніх сидінь, звичайно, складається. На передніх сидіннях маємо кишеньки. І ось тут ще один такий досить величезний бардачок. Так, електросклопідйомник провіримо. Ось, все чудово. Багажник у нас досить великий. Так, у нас в двох положеннях відкривається. Так, поличка є у нас. Можемо її прибрати і бачимо наш великий багажник. Так, ось сидіння у нас задні, спинки складаються ось тут, є два рычажки. І ще заглянемо сюди. Тут у нас є домкрат, є ключі і є гак. А ще нижче у нас є запасне колесо. Повний комплект, так сказати.
Гарний автомобіль. Я оцінила. Надіюсь, і ви його оціните. Так, спробуємо ще тут. Електросклопідйомник, все працює. І все у нас виглядає просто класно. Пасажирське сидіння у нас має регулювання лише спинки, але я вважаю, це не проблема. І ще один електросклопідйомник, і також робочий. Я сподіваюся, що вам направду сподобається цей автомобіль, так як мені. Ви звернете на нього увагу. Запрошую вас до нас в AUTOimportTZ. Проходьте тест-драйв. Можливо, вам він дуже сподобається, цей автомобіль, і ви його заберете для себе. Не забувайте, що в AUTOimportTZ є досить багато автомобілів і ще досить багато автомобілів у нас в дорозі. Тому слідкуйте за нашим сайтом AUTOimportTZ. У нас посилання буде під відео. Також слідкуйте за нашим ютубом, підписуйтеся на канал, звичайно, щоб бачити все наше оновлення. Що ж, бажаю усім гарного дня, друзі. Чекаю вас в AUTOimportTZ. Всім па-па!